Чому кейс Потапа, в принципі, такий показовий?
Тут Потап просто, знаєш, переплюнув все.
Тебе, як людини дотичної до волонтерської сфери, тебе е, нічого в цьому тексті не, не зачепило?
Коли ти його співаєш, це слово, треба розуміти, що тобі може прилетіти.
Команду артиста звинувачують в тому, що вони терли негативні е, коментарі.
Мгм. Це говорить про те, що шоу-бізнес живе.
Всім привіт! Мене звати Вікторія Курочка, я ведуча ютуб-проекту «Зірковий», і ми з вами вже знайомі. І сьогодні я пропоную поговорити про ту саму пісню і того самого виконавця, який за кілька годин буквально примудрився образити і жінок, і військових, і волонтерів. Ви знаєте, про кого йдеться, не буду додатково називати імена і назви, але хочу розповісти про моїх сьогоднішніх гостей, тому що говорити на цю тему ми будемо з кількома експертними людьми. Відразу анонсую. Першим буде Вова Бірюков, музичний журналіст, який за час війни перетворився в одного із найвідоміших е, лобістів українських інтересів в світі. Е, він зібрав самотужки майже мільйон євро і передав їх е, на користь української армії. І у світі його знають як того самого українського журналіста із ванної. А зараз я вам детальніше про нього розкажу, тож поїхали.
Володимир Бірюков, журналіст, музичний оглядач, викладач, вік тридцять два роки, рідне місто Київ. Від початку повномасштабного вторгнення лишався у столиці. За березень-квітень дві тисячі двадцять другого року поставив майже рекорд за кількістю включень і прямих ефірів для міжнародних телекомпаній. Роботу не припиняв навіть під час ракетних обстрілів. У той час ефірив прямо з-за двох стін із власної ванної кімнати. Це фото облетіло всі світові ЗМІ.
Дякую дуже, що оперативно вийшов до нас на зв'язок. А ти зараз в Ризі, наскільки я пам'ятаю. Розкажи, що ти там робиш.
Так, а, знаєш, в мене зараз просто життя поділилося саме на два міста, це Київ та Рига. Е, так сталося, що двадцять п'ятого е, числа, двадцять п'ятого лютого, рік тому назад, е, Латвія перша країна, яка зробила е, концерт-марафон в підтримку саме нашої держави, тому що почалася війна, і мене запросили стати голосом війни. Пам'ятаю, що я тоді з бомбосховища робив перше своє включення аудіо, тому що відео не тягнуло мене в той момент, де я розказав про всю жорстокість, яка відбувалася за першу добу. Тоді на концерті зібрали півтора мільйони на потреби української армії. І тепер з Латвією мене за цей рік поєднує багато чого. Я зробив тут дуже низку класних ініціатив. Це збір грошей на Байрактар, де я та музикант Ральфс Ейландс, мій давній класний латвійський друг, ми зібрали один мільйон, потім це Dot Piec, де ми зібрали для українських діток, які перебувають в Латвії, вісімсот дев'яносто тисяч євро.
Мгм.
Я просто називаю ці суми і, чесно, е, я не полюбляю, знаєш, от хизуватися якоюсь штукою, а тут я розумію, що е, просто силою слова, силою свого власного якогось духу, що ти можеш і е, зробити щось класне. І я розумію, що я тут не, вибачай за фразу, не клянчу деньги. Е, е, ми тут робимо такі штуки, де просто я говорю, слухайте, є ідея, всі говорять, тут давай.
Мгм. Вов, ну я маю респектнути, тому що серед моїх знайомих ти, мабуть, найбільш експертний в сфері музики. А скільки років ти займаєшся взагалі музичною журналістикою?
А, ну, я почав це робити з дев'ятого класу, найцікавіше, під час школи ще, так, ну, так, щоб спалити, спалити свій вік і все повністю, я це не скриваю, ну, сімнадцять років я в цій сфері.
Як пережив оцю метаморфозу між музичною журналістикою і людиною, яка там дійсно найбільш експертна, наприклад, в сфері Євробачення, до е, журналіста з ванної, знаєш, про якого говорить увесь світ, знають реально медіа у всьому світі.
<laughs>
А, чи ти скучаєш за сферою музики?
Під час того, як почалася війна, я думаю, ну, в мене є два варіанти. Перший – це або брати зброю пряму, е, брати зброю пряму, яку я раніше ніколи в руках не тримав, або ж все ж таки використовувати мою зброю як слово. І я зрозумів, що краще буде, звичайно ж, слово. Е, і почалася просто-напросто якась реакція цікава. Відбулося перше інтерв'ю, і це як просто як от ціпок, ну, цепочечка, вона понеслася по повній програмі, вони почали підключати інші журналісти.
Ну, я все-таки тебе трошки е, підштовхнув в сторону музики і нашої культурної сфери, тому що багато хто називає це другим фронтом е, і каже про те, що культура нині не менш важлива.
Мгм.
Е, слухай, а наскільки змінилася перестановка сил, от за твоїм спостереженням, в українському шоу-бізнесі? Тому що багато хто говорить про те, що ті, хто раніше був е, музичними топами, да, був там у всіх концертах, на всіх перших кнопках, вони трошки випали з контексту і вони ніяк не можуть втрапити в те, що відбувається нині в Україні.
Мгм.
Чи ти це теж відчуваєш?
Звичайно, я це відчуваю. Це дуже е, цікавий момент, е, адже, знаєш, зараз почали всі, звичайно, круто, що артисти, е, в першу чергу, вони зрозуміли, що фраза дуже відома «ми поза політикою» не працює тепер. Нарешті наші артисти осягнули то поняття, що політика є, була і буде, і пов'язана вона з культурою напряму. Мене завжди веселили ці моменти на тому ж самому Євробаченні, де я задаю якісь питання, а мені говорять, ні-ні-ні, тут, бачите, політичний підтекст, не можна про це говорити, адже музика поза політикою.
Ну, як так може бути? Дуже круто, що артисти почали волонтерити, адже за ними дуже багато, вони є лідери думок, і за ними дуже багато людей спостерігає. Зараз є ті, хто зрадив країну в плані того, що, знаєш, за межами держави і не повертаються, бо нічого не говорять, і ті, хто волонтерить і робить. Оце от зараз у нас розстановка таких сил. А хто в нас зірка першого ешелону, другого, третього, якщо такі взагалі є, я не знаю. Але за цим слідкувати дуже і дуже цікаво зараз.
Слово «волонтер» після вчорашньої прем'єри чи позавчорашньої, власне, набуло нового значення і трошки тригерить.
Мгм. Мгм.
Скажи, будь ласка, скажи, будь ласка, чому кейс Потапа, в принципі, такий показовий? І чи тебе здивувала та реакція, з якою суспільство прийняло новий трек Потапа?
Я тобі так скажу. Е, знаєш, Потап, він дуже класний шоумен. Ми це чудово розуміємо. І пісня, яка називається «Волонтер», вона спрямована на волонтерів. Просто ми зараз беремо аналіз. Волонтерів в нашій країні дуже багато. Волонтерів поза нашою державою дуже багато. Кожен, звичайно ж, клікне, послухає, подивиться. І артисти реагують на таку штуку, тому що вони теж волонтери. Кожен раз, коли ми говоримо за цю композицію, це плюс один перегляд. От як, е, е, от як я вчора. <laughs> І коли ми готувалися до інтерв'ю, ти мені саме сказала, що е, от композиція вийшла, чесно, я не знав, що вона вийшла. Тут настільки в мене багато роботи, що я взагалі, ну взагалі як поза цією штукою, я сів, послухав, такий, ага, ну от я ще плюс один, <laughs> хто прослухав цю роботу. Мені здається, що Потап, як він пиріжки по пиріжки, чи та дріта, чи, чи та дріта, то Вірки Сердючки, е, Чумачеча весна і все інше, він просто вміє грати зі словами, і він може зробити так, що люди будуть просто-напросто на це реагувати і це дивитися. Дуже класний був хід, адже відреагували артисти, волонтери, за цими людьми стоїть величезна кількість інших людей, які, звичайно ж, дадуть свою оцінку. І зараз почався такий, знаєш, ну, як я дуже полюбляю, під час е, війни в нас, знаєш, взагалі були тільки розбірки під час Євробачення. Це просто наш культ такий, знаєш, духовний, що треба робити, от якийсь бруд виливати один одного під час тільки нацвідбору Євробачення або під час самого Євробачення. Тут Потап просто, знаєш, переплюнув все, і ніби всі працюють, всі роблять класні справи, а тут з'явилися деякі фрази, і, звичайно ж, це дуже сильно людей зачепило. Тому мені здається, що що б там зараз не говорили, не казали, люди дуже швидко все забувають в нашій країні. Тобто завтра або післязавтра про цей трек будуть згадувати, але менше і менше. Але те, що він набере мільйон або і більше, це знову ж доводить, що Потап в цій плані класний шоумен. Не знаю, чи він зробив це навмисно чи не навмисно, це треба питати Олексія напряму, але мені здається, він знає, з чим він працював, і е, зараз на... це навіть дуже класний приклад для низки інших виконавців, щоб вони розуміли, що за кожним словом стоїть ще тридцять п'ять або сімдесят слів, які варто перевіряти. Тобто за будь-яким, будь-яке слово, яке ти говориш, треба зважено його прописувати, або коли ти його співаєш, це слово, треба розуміти, що тобі може прилетіти. Тобто Потап тут зараз для нас виступає ще як викладачем, якби взірцем або навіть прикладом того, як інколи не треба робити. І мені здається, що якщо артисти прислухаються, подивляться на все це, то таких моментів більше не буде.
Мгм. Слухай, ну тебе, як людини дотичної до волонтерської сфери, тебе е, нічого в цьому тексті не, не зачепило?
Я послухав текст, звичайно, я всміхнувся від того, що Потап просто-напросто, знову ж таки, використовуючи гру слів, натяки, як були колись, а ти мені отсосни іголочку, пам'ятаєш, да, теж така в них була пісня колись у складі Потапа і Насті, і ти слухаєш і думаєш, ну який треш просто, і ти розумієш, що це представники твоєї країни. За цей рік я почув набагато більше образливих слів в свою адресу <laughs> під час волонтерської діяльності. От, тому цей текст просто я послухав, всміхнувся, думаю, ну, Олексій, як завжди, вміє подати там своє якесь бачення, можливо, не, не думаючи, а можливо, все ж таки він думав, що так буде, щоб це був резонанс якийсь, щоб просто людей якось е, переключити. Зроблена робота, можна, типу, просто переліснути далі і все. Тому що за цей рік мені як волонтеру навіть у Латвії прилітає. Мені говорять, нацист, їдь, їдь додому, що ти тут робиш, попрошайка. А потім якісь росіяни знайшли мої контакти, мені погрожують і присилають, знаєш, формулюровочки, що зі мною будуть робити, якщо піймають. І знаходячись тут, у Латвії, де дуже багато реально проросійських людей, або взагалі громадян Росії, яких я зустрічаю тут, які в обличчя тобі можуть щось крикнути, це набагато страшніше, ніж прочитати текст. От, тому, ну, я не знаю, чи я буду переслуховувати знову цю композицію, от, але там про те, що е, всю ніч була з, з армією волонтерила, ну, там якось інакше, але суть мені ясна.
Бійцями, бійцями.
Е, да, е, але повністю смисл та суть мені ясна, е, зрозуміла. Ну, непогано. Непогано так зроблений. Про це ще пару днів поговорять, і мені здається, затихне вся ця історія.
Слухай, але є ще один такий пункт. Команду артиста звинувачують в тому, що вони терли негативні е, коментарі під відео.
Угу. Люди розуміють, що ага, ти стер, тому отримує не один коментар, а одразу два тобі на додачу. І, е, звичайно ж, е, ну, напевно, просто, коли ти в такій невеличкій паніці розумієш, що все йде не так, як треба, і ти намагаєшся це видалити, то тобі здається, що все досить таки просто. Але не треба забувати, що журналістика в нашій країні є, і навіть під час війни ми все одно слідкуємо за культурною сферою, тому що вона не може бути десь окремо, вона є також якби у всій цій упряжці. І, звичайно ж, скріни вспливали, я вже бачу навіть сьогодні. Треба не забувати, що в нас відбувається зараз війна, в нас є єдина проблема, єдиний агресор, де ми повинні, навіть не те, що можемо, ми повинні свою агресію направити трішечки в інше русло, туди. Нехай от розберемося з ними, а далі вже будемо розбиратися з усіма іншими коментарями, хто що там чистив. Ну, на це є команда. Це демонструє те, що Потап працює не сам зараз, і є люди, які йому допомагають. І це, слухай, ну непогано. В наш час, коли ти, в тебе є люди, які з тобою, е, це говорить про те, що шоу-бізнес живе і все нормально.
Ну, принаймні, у Потапа гроші є, схоже. Слухай, а тоді, <laughs> ну, конкретно на Потапа, ти ставиш, він буде а, на українській сцені чи ні? Ну, от як тобі здається, як у експерта питаю.
Я Це, це Потап. Мені здається, що просто-напросто наша країна завжди потребує колоритних, колоритних людей. Я не говорю там у в візуальній складовій, а просто в креативній. Ну він же ж реально він може на пустому місці зробити хіт. Але не треба забувати, що країна наша дуже сильно змінилася. Насправді за цей рік ми дуже сильно змінилися, і тексти нам про, ну, тексти поверхневі, мені здається, в нашій країні не зайдуть вже. Тобто це буде на фоні, окей, але треба більш зі смислом, більш так, щоб воно було зрозуміло, і більш так, щоб воно було просто, ну, от є і круто, і це якесь надбання. Тому мені здається, що якщо Потап трішки змінить свій репертуар, свою музику, звичайно ж, він буде також
Ну, ось така вийшла розмова. У нас буде ще інша думка, аби її теж не пропустити. Підписуйтесь на наш канал, ставте е, вподобайку і до наступних відео.